Всім привіт, радий вас вітати на каналі From Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал. Отже, огляд важливих новин для українців за кордоном. Що зміниться для українців в деяких країнах Європи. Деталі в цьому відео. Друзі, щоб не пропускати цікавих відео, раджу вам підписатись на цей канал та підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, почнемо з того, що із Швейцарії було депортовано трьох українців. Швейцарія вперше, до речі, з початку війни в Україні депортувала українських громадян. З Цюриху нещодавно спецрейсом відправили в Україну трьох її громадян, як я казав, які скоїли кримінальні злочини у Швейцарії. В матеріалі йдеться, що причинами депортації з Швейцарії можуть бути лише тяжкі злочини. Що може змінитись для українців за кордоном? Нагадаю, що президент України Зеленський підтримав ідею множинного громадянства для українців, але ця можливість буде тільки для окремих країн Європейського Союзу та інших близьких партнерів. Це допоможе людям, які через війну отримали документи за кордоном. І для нас важливо, щоб, отримавши документи там, вони не змінювали повністю своє громадянство, навіть якщо діти там навчаються чи закінчили університет. Цей проект визначає принципи громадянства та підстави для його втрати. За кордоном зараз проживає до 7,5 мільйонів українців, для яких, погодьтесь, це питання є актуальним. Також президент України казав, що соцпідтримка зараз для українців за кордоном скорочується і багато хто буде змушений повернутися. Він має на увазі, коли закінчиться тимчасовий захист. Європа прагне частково повернути українців на батьківщину. На думку президента України, оскільки частина з українців за кордоном не працевлаштована, а місцева влада не бажає їх утримувати. Наприклад, в Німеччині з понад мільйона українців близько 300 тисяч не працюють, сказав Зеленський. А тому європейські лідери можуть підтримати скасування виплат для українських біженців, що сприятиме їхньому поверненню. Обговорили питання безбар'єрності, так скажемо, та облаштування тимчасового житла для літніх та маломобільних людей. Координатор ООН в Україні, його звати Матіас Шмале, повідомив, що ООН разом із партнерами надасть 20 мільйонів доларів для місцевих організацій, що підтримують вразливі групи населення. Чехія. В Чехії зараз внесли зміни, нагадаю, до правил надання безкоштовного житла для українських біженців. Ці правила діють від 30 жовтня 2024 року. Заяву на тимчасовий захист із гуманітарним житлом можна подати в Центрі допомоги Україні. Він називається До речі, він переїхав до міста Гавіржов. Безкоштовне житло надається в Чехії лише новоприбулим біженцям з України, і вибір місця проживання неможливий. Право на 90-денне безкоштовне проживання мають лише новоприбулі. Литва. Українські біженці в Литві матимуть можливість отримати одноразову фінансову допомогу в розмірі 176 євро, надану Міжнародною організацією міграції. Це стосується новоприбулих біженців, які перетнули кордон ЄС не більше ніж 40 днів тому і відповідають певним критеріям. Підтримка призначена, нагадаю, для вразливих категорій, таких як самотні батьки з дітьми, багатодітні сім'ї, особи з обмеженими можливостями, вагітні жінки та особи старші 60 років. Польща. У Польщі українцям може загрожувати штраф у розмірі 12 тисяч злотих. Розповім чому. З 1 листопада 2024 року Польща вводить обов'язкову електронну реєстрацію для іноземних перевізників, зокрема й українських. Всі транспортні засоби повинні бути зареєстровані в системі СЕНТ до перетину кордону, незалежно від типу вантажу. Система СЕНТ, вона контролює міжнародні перевезення на території Польщі, надаючи митним органам інформацію про рух вантажів. Для реєстрації перевізники мають вказати дані про транспортний засіб, вантаж та кінцевий пункт доставки. Порушення, друзі, цих вимог загрожує штрафом від 1500 до 12 тисяч злотих. Важливо дотримуватись правил, щоб уникнути, звичайно, значних витрат. Дональд Туск також пояснив подальшу долю програми 800+. В Польщі, ви знаєте, яку отримують також українці. Прем'єр-міністр пообіцяв, що програма 800+ виплачуватиметься на кожну дитину без жодних критеріїв, поки він залишається на посаді. Змін зараз у програмі не планується. За його словами, програма спрямована на покращення матеріального становища сімей, хоча й не призвела до зростання народжуваності. Нагадаю, що кожна дитина в Польщі до 18 років отримає ці кошти незалежно від доходу родини. Українські діти, які прибули після 24 лютого 2022 року в Польщу, матимуть також право на виплати за умови відвідування польських навчальних закладів. Також зараз є напруженість у польсько-українських відносинах через саме військову допомогу. Нагадаю, що президент Польщі Анджей Дуда нещодавно висловив занепокоєння щодо нинішніх відносин між Польщею і Україною, зазначивши, що дружба НАТО залежить від військової підтримки. Дуда пояснив, що Польща не може надати достатньо зброї через обмежені ресурси. Він наголосив на важливості будувати стосунки на взаємній довірі, а не лише на допомозі. Іспанія. Ви знаєте, що нещодавно в Іспанії відбулася жахлива трагедія, повінь, який був на Півдні Іспанії. І отже, хочу сказати, що нещодавно король Іспанії Філіп та королеву Летицію та прем'єр-міністра Санчеса зустріли саме в цих районах Іспанії, коли вони їх відвідували, агресивно налаштовані жителі у регіоні, що й постраждав від цієї стихії. У короля кидали бруд і вигукували «ганьба і вбивця», звинувачуючи владу у бездіяльності та недостатньому інформуванні перед повінню. Нагадаю, що цей жахливий повінь, він відбувся серед тижня, багато людей, вони були просто на роботі. Але ж в Іспанії є також давньоримська дамба, вона знаходиться в місті Альмонаси де ля Куба, і вона, до речі, змогла запобігти руйнуванням і жертвам під час повені. Ця гребля, вона зведена близько 2000 років тому, вона ефективно впоралася з потоком води, що дозволило уникнути руйнувань та жертв. Повінь в Іспанії, нагадаю, стала найбільш руйнівним випробуванням для країни за останні півстоліття. Понад 200 людей, як я казав, загинули. Поліція повідомила, що затримала також близько 100 мародерів, які обносили будинки та магазини. Сполучені Штати у Міністерстві оборони Сполучених Штатів вважають, що через 6-12 місяців Україна може зіткнутися з серйозною нестачею військовослужбовців. Про це, до речі, пише видання The New York Times із посиланням на американських посадовців. Наразі Збройні сили України мають достатньо солдатів для ведення бойових дій, проте протягом року ситуація може погіршитись. Американські посадовці зазначають, що Київ залучив нещодавно сформовані бригади для наступу в Курській області, хоча спочатку цих підготовлених бійців планували використовувати для оборони або створення резервів для можливого контрнаступу у 2025 році. Американська розвідка та частина військових фахівців сумніваються в здатності України стримувати російський наступ на Донбасі, але відзначають і проблеми російської сторони. Усі останні успіхи російської армії досягнуті з великими втратами. Нещодавно, також хочу сказати, ветеран російсько-української війни різко висловився про затримки у процесі мобілізації в Україні. Про це розповів під час інтерв'ю Масі Наєм. Якщо за 2 місяці, він каже, не мобілізується 160 тисяч людей, доведеться підписувати капітуляцію. Також, за його словами, держава, борючись з ухилянтами, прирівняла до них всіх, навіть тих, хто хотів мобілізуватись. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!